Хм, яка смішна маленька порція. Вау, смакота! Клас! Що? Такий розмір для мене. Які крихітні цукерки. Ха-ха-ха. А мені подобається, їх навіть зручніше їсти. Спробуємо. Смачно. І я дещо придумала. Мені знадобиться насос. Зараз підкачаємо. І що ти надумала? Ха! Що вже не так смішно? Ого, стій! Зараз вибухне! Зачекай! Ой, щось пішло не так. Тепер все обличчя в шоколаді. Ну, ти даєш, Лів, ти вся забруднилась. Ну нічого, це шоколад. Треба його злизати, доки не висох. Це дуже смачно. Гаразд, моя черга насолодитись шоколадом. Це просто смакота. Але чогось не вистачає. Здається, я знаю, треба додати трохи молока. Наливаємо його в чашку із шоколадними кульками, ось так, і потім все перемішуємо. А тепер спробуємо, що вийшло. Клас! Мені подобається, в мене є ідея. Потрібно трохи остудити ментос, мені допоможе. Бережіть руки. Оце так. Як ти це придумала? Нічого собі. Тепер це ціле відро морозива. Яке воно смачне. Клас! Смакота! Те, що лікар прописав. Мені подобається мальтізерс. Ей! Що то за жарти? Куди поділися мої кульки? Ми зовсім зовсім нічого не бачили і не знаємо. Це не ми. Якісь вони дивні. Добре, продовжимо. Навіщо тобі так багато смаколиків? Давай ділись. То що це відбувається? Куди все поділось? Ого! Рушниця з шоколадними патронами. Очманіти, обережно, не подивись. Ну нічого, я вам покажу, як красти у мене смаколики. Зараз ви у мене побачите та отримаєте. А ну-ка, руки вгору. Ой, допоможіть, це грати шоколадних кульок. Ось так то краще. Будете знати, як їсти мої солодощі. Продовжимо. Смакота. Ух ти! Шоколадна картопля фрі. Як круто! Я люблю великі порції. Нічого собі. Ось це джекпот. Так нечесно. Ну нічого. Ось зараз поїм і настрій підніметься. Дуже смачні. Здається, От і все. Останні шматочки. Стоп, є ідея. Я граф Дракула. Я дуже голодний, зараз когось укушу. О, жертва! Бійся мене. Вона мене не боїться? Ей, алло! Та що таке? Грейс, бережись. Так набагато краще. А це я заберу. Ей, лише прибери свої руки, бо отримаєш у мене. Я сама все це з'їм. Який ніжний та смачний шоколад. Все-таки я маю це спробувати. Зараз спробую забрати. Ей, що ти робиш? Зараз я відучу тебе брати мою їжу. О, ні, я все зіпсувала. І це все, що залишилось від мого частування. Гаразд, зараз ми дещо зробимо. Мені знадобиться молоток. Так, тепер беремо весь шоколад у чашку. Чудово. Чашка із шоколадом готова. А зараз ми його трохи підігріємо. Чудово. Залишилось додати трохи маршмеллоу. Готово. Можна пити. Як смачно. Як смачно ти їси шоколад. Ей, та що з тобою? Ау. Ну і тоді я візьму собі шматочок. Ей, ей, що це за фокуси? Ану, прибери руки від мого шоколаду. От ти жадібна, ненавиджу тебе. І що це з нею? Добре, мабуть, я трохи поїм. Ось цей чудовий шматочок, він стане першим. А почати краще от із цього боку. Хто так голосно чвакає? О, це знову ти. Ух ти, в мене є ідея. Зараз я жуватиму набагато швидше. Подивись на неї. Нічого собі. Готова спробувати. Ого. Як швидко. Як мені це зупинити? Дівчата, допоможіть. Бетті, допоможіть мені це зупинити. Допоможіть. Зараз я тобі допоможу. О, дякую. Треба прибрати це подалі. Ти мене врятувала, Бетті. Я теж тобі допоможу. Побережись. Ух ти, дякую, Грейс. Так набагато зручніше їсти шоколад. Що б ви без мене робили? Ой, яка малеча. Цікаво, вони їстівні? Спробуємо. Супер! Вони все такі ж смачні.
Ну і що це таке? Якесь маленьке та м'яке. Кумедно тремтить. Напевно, щось неїстівне. Ох ти, як воно весело тремтить. Мені подобається. Нічого собі, ось це веселоще, круто. Ну, давайте спробуємо, що це. Візьмемо ложечку і невеликий шматочок. Спробуємо. Непогано. Ой, що це таке? Перець? О, ні. Обережно, там гострий перець. Що відбувається? О, ні. Дякую, але я не хочу. Мабуть, скористаюсь трубочкою і зберу те, що залишилось. Спробуємо, що тут у нас. І тут тобі випадково попався маленький перчик. О, ні, всередині все горить. Вогонь! Ого, що це було? Я мало не згоріла. Ну, гризь, я тобі влаштую. Ну, смішно ж було. Нічого собі. А це смачно. Ой, перчик. Ой, в мене також всередині все горить. Тривога, тривога! Зараз вибухне. Ох, хибна тривога. Дівчата, все гаразд. А, ні. Вогонь! Ну, всяке буває. Ей, обережно! Це було весело, дівчата. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!